Усім привіт! Давайте сьогодні приготуємо смачне філе минтаю. Для соусу нам потрібно сім чайних ложок сметани, гарненьких таких з гіркою, три чайних ложки гірчиці, п'ять чайних ложок соєвого соусу і це все гарнесенько перемішуємо. Далі додаю ще трошечки солі, орегано одна чайна ложка, паприка одна чайна ложка, сушений часник теж одна чайна ложка і все гарненько перемішую. На деко я виклала на фольгу філе минтая і починаю змащувати його нашим маринадом-соусом. Далі перевертаю його на інший бік, так як показано на відео, і ще раз все гарненько змащую. Запікати рибу потрібно при температурі двісті градусів сорок хвилин. Обов'язково спробуйте приготувати, виходить дуже смачна риба. Не забудьте підписатися та зберегти рецепт.